Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Як завжди, ми на своєму господарстві. Сьогодні будемо зараз вже перегонити білопоясих. Тут ми вже почистили, дали бурячка, вони поїли. Ще комбікорм в них є, багато не сиплю, бо вигортають. Ну, цей, як завжди, вже встає і сідає, вже буде розказувати. Зробив я вже поїлку, доробив. Ось так в мене вийшло. Такий трійник я взяв. І все йде від одного того бачка. Корито є, все є. Ну і буду зараз спробувати. Тут все закріпив. Мальвінка наша теж все нормально. Вона вже собі визначилась, в неї є місце там сухеньке, вона там лежить. Ось так. Ну і разом з тим, що я буду їх перегонити, я вже хочу їх переважити. Виставили ми ваги. Зараз будемо пробувати їх. Не знаю, як я їх ще маю перегонити, вони трошки важкуваті, їх вже нести я не зможу. Якось буду зараз їх перекантовувати. Білопоясі наші навіть не підозрюють, що в них зараз буде переселення. Ну і так як я говорив, що їх потрібно вже переселювати, тому що один вже не влазить. Троє в хатинці, а один вже на вулиці. Хто перший встав, той штани вбрав. Ось така ситуація. Ну, і як бачите, вони вже такі немаленькі. Зараз буду щось пробувати. Загнали з горем пополам. Ось такі вони вже є. Це Льошка. Я не знаю, чи яка більша, чи менша. По вазі 56,6. Ну, зараз я подивлюся в зошиті і позаписую. Це друга свинка, це кабан, верніше. Це той кабанчик, який був трошки хворий, якого глисти трохи притормозили в рості. Важить він 35,6, 20 кілограм, 21 менше. Ось так глисти можуть зупинити.
Це другий кабанчик, тут був, той був менший, це більший. Заважив він 61 200. Добрий бецьок. Це друга льошка. Це менше. То була більша, це менша. Заважила вона 48 кілограм. От вже й на новому місці наші білопоясі, в своїй новій хаті. Кинув я їм там комбікорму і буряка, тому що я ще сьогодні буряка їм не давав. Зараз той хлів почищу і буде вже він чекати нових жителів. Ось так. Зараз я буду чистити, а пізніше я вже підрахую і скажу, який середньодобовий приріст їх. Важили ми їх 5 листопада, перепрошую, 5 грудня. Сьогодні 30 січня. Ну, будемо бачити, що вони набрали. Відео дознімаю вже вдома, тому що я сьогодні забув з собою взяти камеру, знімав на телефон, а на телефоні скінчилась пам'ять. Але саме основне я зняв, залишилось тільки підвести підсумки і підрахувати. Ще я раніше говорив на відео, що контрольне зважування ми робили 5 грудня, але ми робили не 5 грудня, а 26 грудня. Ми тоді давали уколи від глистів малим і так і зважували їх. І так 26.12 ми робили останнє контрольне зважування білопоясих. Велика льошка більша важила 29,6. Сьогодні вона заважила 56,6. Це 27 кг за 35 днів. В середньому за добу вона набирала 771 грам. Ну, це, я б сказав, також непогано.
Менша льошка важила 26 кг, сьогодні заважила 48 кг. Це склало 22 кг. 22 зараз ми ділимо на 35 і 628 грам на добу середньодобовий приріст. Більший кабанчик. Більший кабанчик набрав саме більше. Він перегнав льошку, хоч він був того разу він був менший за більшу льошку. Цього разу він перегнав, він набрав 61 кг і 200 грам. Минулого разу він важив 27 кг і 400 грам. Зараз ми підрахуємо. 61,2 віднімаємо 27,4. Це буде 33,8. 33,8 він набрав за 35 днів. І ділимо на 35. 965 середньодобовий його приріст. Це навіть дуже непогано. Ну і самий менший наш кабанчик, який глисти його трохи придушили, прибили його ріст і розвиток. Він також набрав, я б не сказав би, що погано. Минулого разу ми важили його, він важив 12 кг 800 грам. Сьогодні він заважив 35 кг і 600 грам. Зараз ми віднімаємо 12,8. І він набрав 22,8 кг. Це непогано, непогано. Також його середньодобовий приріст склав 651 грам. Я вважаю, що результати непогані. Вони ростуть, це саме головне. Зараз трошки вони трошки скинуть вагу, тому що або не будуть її, будуть повільніше набирати, тому що все одно вони трохи стресанули з цим переїздом. <clears throat> Тому я бачу по п'єтренах, що ми їх нікуди не перегонили. Всього лиш забрали від них мальвіну, і вони 3 дня вони не їли так, як потрібно. Зараз вони вже ніби все стабілізується, але знову ми сьогодні завели, ну, в один хлів Перегнали білопоясих, і п'єтрени знову сьогодні роблять кардібалети по клітці. Знову вони привикли до тиші, а вже сьогодні цілий день ще білопоясі, і вони знову бігають, знову, мабуть, трошки це повпливає на їх ріст. Але це нічого, я не думаю, що це буде так суттєво. Ну, на цьому я буду закінчувати своє відео. Результатами я задоволений зважування і приросту. Тому будемо працювати і надалі. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.